Слава Богу, дорога церква. Такий непростий час сьогодні живемо. Знаєте, кожного дня якісь нові новини, нові виклики. Не розуміємо, що буде завтра, що буде через декілька років. І, знаєте, сьогодні я розумію, що в цей час нам допоможе пройти оце все Слово від Бога. Знаєте, Слово від Бога, воно зароджує віру в серці. А коли немає віри в серці, знаєте, що там замість цього? Там є смуток, розчарування, там є депресія. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно для кожного з нас індивідуально отримати своє слово від Бога, з яким ми зможемо пройти цей час. Знаєте, крім того, що от відбувається куча таких речей, ще, знаєте, до мене моя трьохрічна доця підходить і каже: «Тату, а чому Бог так зробив, що цей дощ йде, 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 йде? Вона не може просто піти погуляти». Знаєте, а я думаю, в мене вже майже місяць, я не можу зібрати врожай, який на полі. Але я знаю, що Господь, знаєте, Він ж передбачив, він вже потрошечки сонечко виходить. Господь краще знає. Інколи, знаєте, ми собі запланували щось і думаємо, от воно буде отак. А проходить якийсь час, і воно не сталося так, як ми запланували, а сталося по-іншому. І знаєте, в нас в цей момент якось все рушиться. Всі плани, нам здається, от все, от був цей дедлайн, який ми собі поставили, був цей план, який ми собі поставили. А воно так не відбулося. Воно сталося по-іншому. Але знаєте, коли проходить певний час, і ми повертаємось назад, і бачимо, і дивимося, наскільки наш Господь, Він такий мудрий, сильний, наскільки Він той план, який ми передбачили, наскільки Він його перевершив і зробив краще. Я хочу сьогодні, знаєте, сказати про те, що нам кожному потрібно слово від Бога, щоб ми, опираючись на нього, могли пройти, наші руки не опускалися, і ми могли, знаєте, з таким бадьорим, сильним духом це проходити все. Я почну з книги «Буття», це 15 розділ, перший вірш.
По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке. Написано по цих подіях. Які ж були події до того? Перед тим Авраам розійшовся з Лотом, своїм племінником по різних сторонах. Лот вибрав собі життя біля Содому і Гомори. Там здавалось таке, знаєте, от гарне все. Як сад Господній написано. А Авраам пішов по іншу сторону і осів там в іншій землі. І пройшов певний час, і був такий цар, Кедор Леомер написано. І він захватив, напав на інших царів, взяв їх в полон. І пройшов певний період часу, ці царі, содомські, гоморські, вони збунтувалися. І от відбулася війна. 4 царя проти 5 царів. І цей Кедор Леомер нападає, розбиває 5 цих царів і заодно нападає і забирає Лота. Лота, племінника Авраама, і все його майно. Авраам собі, знаєте, він вибрав в той час інше місце, він собі жив. І приходить один з слуг Лота, чи з того, хто там залишився, і каже Авраамові: племінника твого захопили. Авраам, недовго думаючи, бере своїх слуг, написано 318 слуг, які виросли в нього, і йде доганяти царя, відвоювати Лота, відвоювати майно. Написано приблизно, що це було біля Дамаску. Це приблизно 170 кілометрів від того місця, де в той час жив Авраам. І він починає наздоганяти. Наздоганяє, нападає, відбиває Лота, відбиває Лотове майно і написано, і ще й зверху забирає те все майно. І повертається. Коли він повертався, там була ще інша ситуація. Вийшов цар Содомський і цар Салиму. Але дивимось далі. Написано 15 розділ, цей же ж перший вірш. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке. І от оце передували події. Авраам відбиває Лота, відбиває його майно, розбиває царя і повертається. І написано, що слово було наступне. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика.
Питання. Якщо Господь проговорив до Авраама, не бійся, значить, Авраам в той момент боявся. Чого міг боятися Авраам? Знаєте, він, недовго думаючи, напав на царя, і він розуміє, да, він напав, там 318 слуг напали, відбили, повернулися. І завтра цей цар, він же ж збере вже не 4 царів, він збере набагато більше. І прийде, і може знищити Авраама. Але Господь проговорює в цей момент. Знаєте, коли інколи нам важко, інколи ми не розуміємо, як далі рухатись, і я знаю, що Господь, от він ніколи не запізнюється. Він в потрібний момент дає своє слово. І це слово, знаєте, ми можемо чути просто тисячі разів і не приймати його. Но в той момент, коли ми вже розположені, коли ми підійшли до того часу, коли ми готові приймати і в тих обставинах, тоді Господь, Він може проговорити через когось нашого ближнього, може проговорити через слово. Ми можемо просто десь щось побачити. Знаєте, декілька років назад якийсь звичайний у нас в Україні день, де все пропало. Ми з моїм братом їдемо, ми часто там їдемо з сіл з Білої церкви на Попільню, на Брусилів переїжджаємо. І там такі, ну, просто по селах дорога. І знаєте, звичайний день, де все от здається так, ну, якось не вдалося, не знаю, що робити завтра, щось там ще сталося, щось на роботі, ще десь. І так я, знаєте, сижу збоку, він за кермом, я сижу і так в роздумах собі щось думаю, чому так, а що буде. І знаєте, в якийсь момент ми виїжджаємо, і я дивлюсь, така на стовбі табличка, я не знаю, скільки років їй пройшло вже, скільки часу вона там висіла. Але на ній написано було: «Ісус любить тебе». Знаєте, я ці слова чув з самого дитинства просто тисячі разів. Ну коли ти їх чуєш просто, вони не торкаються. Але коли є певний момент, якісь обставини, і ти хочеш почути, що сьогодні скаже Господь, що Він хоче до мене сказати. Знаєте, ми інколи хочемо раз так прийшли, знаєте, відкрити, і тут план на життя. Да, ти от роби отак, от йди туди, зробиш отак. Ну не завжди так буває. Знаєте, ми інколи відкриваємо, читаємо і просто через слово від Бога отримуємо оцей мир, спокій і радість. І ми розуміємо, що з нами наш Господь, який каже сьогодні: не бійся, я тобі щит. І знаєте, якщо сьогодні серед нас є люди, які бояться, яким страшно, які не знають, що буде завтра, куди йти, що робити, то Господь сьогодні каже: не бійся, я твій щит.
І каже далі Господь до Авраама: нагорода твоя велика. А що було перед тим? А перед тим Авраам, коли він повертався, вже з майном, яке він взяв, до нього вийшов цар Содому і цар Салиму. Царя Салиму звали Мелхиседек. І Авраам, так як він був священник, Мелхиседеку віддав 10% найкращого, що він взяв. Віддав. А цар Содому до нього підійшов, каже: забирай все, залиш тільки людей. А він каже: ні, від тебе мені нічого не треба. Я не хочу ні нитки, ні ремня написано, тому що мені все дасть Господь. І знаєте, Господь був там, був там і бачив, що казав Авраам, що зробив Авраам. Так само Господь і сьогодні, Він кожного дня з нами, Він бачить. Він бачить, коли нам добре, коли нам погано. Він бачить, коли в нас щось не виходить і коли в нас виходить. Він бачить наше серце. І сьогодні я знаю і розумію, що Господь, Він проведе, Він стане нашим щитом. Що б там не відбувалося, гірше, краще. Знаєте, завжди так не буде. Після кожного дощу, після оцих цих пасмурних днів настає сонце. І все це пройде. Знаєте, я натрапив нещодавно в Ютубі на декілька свідчень братів, які сиділи у в'язниці за слово Господнє. І це вже був період досить сучасний, це вже там 79-й, 80-й рік. Тобто не так давно. І знаєте, натрапив і мені цікаво, там вони такі коротенькі, і я послухав декілька. І одне мені дуже так запам'яталося. Знаєте, там були такі, ну там дуже складні, якісь там з тим, де Господь прям дуже сильно проявляв свою силу. Але був один брат, воно таке досить простеньке було свідчення. І він, знаєте, розказує, каже, я вже зрозумів, що мені прийдеться йти у в'язницю. В нього троє дітей, 5 місяців, 1,5 року і 3 роки. І там, так знаєте, дуже швидко все відбувалося. І ще тоді в Радянському Союзі якось воно так було, ти ходиш на роботу і все. Ну, якось не було так, як зараз, трошки більш розширено. Я навіть не знаю, як ті діти жили в цей час, поки батько був у в'язниці. Але він каже, знаєте, в мене навіть думки не було, ну, якоїсь іншої. Я розумів, що я готовий постраждати за Христа, що я йду на передову в духовній боротьбі.
І коли він вже розумів, що настає цей час, що його будуть ув'язнювати, він каже: одне прошу тебе, Боже, дай попрощатися зі своїми рідними і близькими. І каже, коли підійшов вже час, він каже, я вже розумію, що мене викликали, і мали вже забирати спочатку там в міліцію в той час, тоді по етапу відправляти. І він каже, якось вони кажуть, йди додому, збери свої речі. Знаєте, він каже, я прийшов, в мене була година часу попрощатися. І я попрощався. І знаєте, каже, Бог дав мені слово, це Ісая, 41 розділ, з 10 по 13 вірш, я зачитаю 13, де він каже, 41 розділ Ісая, 13 вірш. «Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу». І він взяв це слово, знаєте, і відправився. І каже, спочатку попав в одиночну камеру, пробув там тиждень часу. Потім його переводять в камеру, де 18 чоловік. І знаєте, я от скільки не дивився, нікого не відправляли, знаєте, в такий якийсь слабкий режим. Всіх відправляли саме у в'язниці суворого режиму. І він попадає в цю камеру, де 18 чоловік, і каже, можна я помолюсь? Він каже, да, помолись, нема питань. Він помолився, каже, і я згадую в моїй голові це слово. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. І каже, я встаю, і вони всі і слово знають, каже. І каже один, ну, дивись, як там у вас написано. Якщо я вдарю тебе по правій щоці, ти маєш підставити ліву. Я зараз тебе поб'ю. І він каже, я так в своїй голові думаю, Боже, якщо ти мене сюди визначив і мене мають побити, просто збережи мене. І він каже, подумав і кажу, добре, якщо ти хочеш, побий мене. Але як ти можеш побити людину, яка не зробила тобі нічого злого? І він каже, так став, подивився і каже, да, дійсно, це безпреділ. Так не можна робити. Мене самі зеки потім поб'ють. І знаєте, цей брат каже, багато потім речей було, і постійно я тримав в своєму серці оце слово.
І пройшов цей час, і закінчилося, і він каже, пройшло вже багато років. І цей син, якому було 5 місяців, він каже, він сьогодні привіз мене на служіння. Він сьогодні зі мною. І слава Богу. Знаєте, Господь, да, інколи ми можемо задаватися питаннями, чому так? Чому можна ж було по-іншому? Але, знаєте, в цих моментах, коли ми проживаємо, Господь каже, я твій щит і нагорода твоя велика. Господь дасть нам набагато більше, ніж ми навіть плануємо і хочемо. Господь, знаєте, дуже важко сьогодні і величезні, ми ні за які гроші не купимо оцей мир в серці. Знаєте, ми можемо мати якийсь матеріальний достаток, але можемо не мати миру. А Господь, знаєте, коли Він дає мир, коли Він дає тобі розуміння, для чого ти сьогодні живеш, куди ти йдеш, стає, знаєте, зрозуміло, ти просинаєшся, ти радієш дощ, слава Богу за дощ. Ти радієш сонцю, слава Богу за сонце. Ти знаєш, да, відбуваються такі процеси страшні, можливо, інколи просто це не вписується в голові, да, що відбувається під час цієї війни. Але Господь каже сьогодні, не бійся, я твій щит. Вже стільки часу Господь проводив, Він проведе і далі. Знаєте, закінчиться це, почнеться щось інше, потім ще інше. Ми за той період часу не такий великий, ми вже багато чого пережили. Але коли ми йдемо з Богом, ми проходимо це в мирі і спокої. І коли подивитись навіть на тих братів, хто сидів, був ув'язнений за слово Христа, ти дивишся, з яким спокоєм вони це робили, проходили. Кожного з них якось намагалися, сказали, та відмовся, та й живи собі. Але ні. І потім, знаєте, проходить час, і нагороду отримують велику. Діти з Богом, живуть в мирі. Дуже, дуже важливо сьогодні мати цей мир, віру і спокій. Знаєте, Авраам, написано далі, що він увірував, і ця віра була зарахована йому в праведність. Це місце, воно дуже складне з богословської точки зору. Тому що він не просто увірував, там написано далі, що коли Господь сказав, що нагорода твоя велика, Авраам йому каже, а що ти даси мені? Мене і так все є, в мене немає нащадка мого. Господь пообіцяв йому стільки нащадків, як зір на небі. Пообіцяв всю ту землю, яка була. І знаєте, і Авраам увірував повністю. Він увірував не в те просто, що в нього народиться син Ісаак, а він увірував в Бога, увірував в його праведність, увірував в те, що Бог сильний, Він захистить, Він виконає все. Він набагато більше, ніж просто в якусь там частинку чи в якесь слово. І знаєте, важливо сьогодні, коли ми отримали якесь слово від Бога, його триматися і виконати. Коли був такий, знаєте, епізод, це Нааман, воєначальник сирійського царя. І написано, що він був прокажений. Він здобув величезні перемоги, але був прокажений і нічого не міг з цим зробити. І в нього була дівчина, служниця, яку захопили з ізраїльського народу. І вона підійшла до дружини Наамана і каже: якби пан мій попав до пророка з Самарії, я думаю, Господь би його зцілив. І знаєте, він почув це, дружина йому передала, він пішов до сирійського царя і каже: мені потрібно їхати в Ізраїль. Мені потрібно їхати туди, там я можу отримати зцілення. Сирійський цар пише лист до ізраїльського царя, каже: от приїде Нааман, мій воєначальник, мій слуга, потрібно, щоб ти його зцілив. Ізраїльський цар бачить цей лист і каже: ну як? Ну я що можу? Що я можу зробити? Це 100% зачіпка, щоб потім на мене напасти. Але доходить ця інформація до Єлисея, і він каже: пошліть його до мене, хай приїжджає до мене. І от Нааман вантажить там купу золота, майна, добра, такий, знаєте, там величезний караван, вони їдуть, під'їжджають додому Єлисея. Він каже до свого слуги: вийди, скажи, хай окунеться 7 раз в Йордані. Слуга виходить і каже: окуніться 7 раз в Йордані. Нааман, написано, розгнівався. Він каже: я ж хотів, щоб я під'їхав, вийшов цей пророк, призвав ім'я Господнє. І я зцілився. А не так. Не так відбулося. Він хотів отак, отакий план був. Він розгнівався, каже, нічого я робити не буду.
А підійшли його слуги і кажуть, так а що ж ти втрачаєш? Що ж ви втрачаєте? Підіть, окуніться. І знаєте, Нааман змирився. Як важко інколи, коли ми, знаєте, собі запланували одне, пішло по-іншому, у нас вже руки опустились, ми на щось опиралися. Знаєте, ми думали, от в нас буде якесь там майно, запас, у нас будуть якісь люди біля нас, на яких ми можемо опертися. А в якийсь момент цього раз і не стало. І що ми тоді будемо робити? А в нас є Господь, який наш щит, який проведе, який допоможе. І Нааман йде в воду, окунається. Раз, нічого не міняється. Два, нічого не міняється. Три. І знаєте, це такий напружений момент, напевно, був. І так, 5, 6, і на сьомий раз окунається і стає здоровим. Але як складно навіть було, знаєте, якусь елементарну просту річ виконати. Ну це було слово від Бога. І Господь сьогодні хоче, щоб ми почули Його слово. Знаєте, кожному по-різному може бути. Хтось може почути його з пісні, хтось з проповіді, хтось в молитві, хтось з читання Біблії, хтось від ближнього. Але ми чітко розуміємо і знаємо, коли ми почули слово від Бога, воно отут в серці, воно отут нам западає, воно те, на яке ми опираємося, коли нам складно. Я хочу, щоб сьогодні ми розуміли, що Господь наш щит, щоб ми не боялися. Він проведе нас і надалі. Щоб ми розуміли, що Він наша опора, Він той, на кого ми можемо в будь-який час опертися. І інколи воно все йде не так, як ми планували, не так, як нам хочеться. Воно йде так, як запланував Господь. Але нагорода потім за це все, коли ми вистоїмо в вірі, буде велика. Слава нашому Богу! Встаємо на наші ноги, будемо молитися. Слава тобі, Господь! Боже, я дякую тобі за те, що ти живий, Господь. Я дякую за те, що ти сьогодні працюєш в наших серцях, за те, що ти працюєш в наших домах, за те, що ти працюєш в нашій церкві. Господь, я прошу тебе, ти бачиш кожного, хто сьогодні є на цьому місці. Ти бачиш серце кожного, Господь. Я прошу тебе, ти наповняй, Ісус, ти благословляй, ти забери страх, Ісус, ти забери сумнів. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Господь!
Ти наповни кожне серце своєю благодаттю, своїм миром і спокоєм, своєю радістю, Господь. Алілуя, Ісус, де, можливо, відбуваються нелогічні речі, а я прошу Тебе, Боже, а Ти дай нам цю впевненість в завтрашньому дні, Господь. Ти наш щит, Ісус, Ти дай слово Твоє кожному, Господь, на яке ми можемо опиратися і пройти цей непростий час, Господь. Алілуя, Ісус, я прошу Тебе, підтримай, підбадьорь, Господь, підніми сьогодні духовно, Ісус, допоможи, Ісус, хто сьогодні в кого руки опустилися, хто не знає, що робити, як далі йти, а я прошу Тебе, Ти наповни, Ісус, Ти допоможи, Господь, Ти підніми руки, Ісус, як Ти казав раніше, вставай, алілуя, Господь, встань і підніми, Господь, щоб не опускалися руки, щоб ішли, алілуя, Ісус, і виконали, Господь, Твоє Слово, алілуя, слава Тобі, Господь. Я прошу Тебе, Боже, Ти бачиш, як багато людей сьогодні потребують зцілення фізичного, Ісус. Я прошу Тебе, Господь, алілуя, дай силу, Господь, алілуя, дай помазання Твоє, Ісус, алілуя, щоб сьогодні, Господь, сьогодні все більше і більше чуд Твоїх відбувалося в церкві, щоб сьогодні руки підіймалися, благословіння і прославлення Твого за те, що Ти зцілив, Ісус. Алілуя, слава, я прошу Тебе, Боже, нехай буде ім'я Твоє святе прославлене, благослови нас і надалі, Ісус, благослови церкву Благодать, Господь, наповняй сьогодні, Ісус, прикладай спасенних до церкви Твоєї. Слава Тобі, Господь! Нехай Слово Твоє шириться, нехай Євангеліє Твоє шириться, Господь. Алілуя, Ісус! Хай ще більше і більше людей почують вістку спасіння, Господь. Слава Тобі за все, Боже! Я віддаю все в Твої могутні святі руки і прошу Тебе, Боже, Ти благослови кожного з нас. Ти підтримай, Ти забери страх, Ти війди, Господь, в серце, в самі края, Господь, в ту потаємну, Господь, частину, яку ніхто не знає. І там наповни, Ісус, і забери цей сумнів, Господь. Забери, Ісус, ту невизначеність і наповни своїм миром, своєю радістю і своїм спокоєм. Слава Тобі, Господь. Амінь.